Ну, сучасна хустка, не така, як ми знаємо, традиційна українська, тобто тепла така більш. А шовкові, сатинові, атласні, вони для чого? Для того, щоб ми зробили своє обличчя трошки яскравішим, молодшим. По-перше, їх можна просто на такий звичайний вузол зав'язувати. От. Як люблять це робити стюардеси. І сюди ми додаємо таку невеличку прикрасу у вигляді сережечки. І зовсім інший ми вигляд маємо.
Наталочка, тобі подобається?
Так, простір цінності, Володимирська, 69. Скоро майстер-клас від Мирослави Збуртін.
Простір цінності, голос нашої доби, де ідеї, як зорі, палають в юрбі. Тут мистецтво й слово сплітають міста, тут майбутнє народжується неспроста. Тут майбутнє народжується неспроста. Тут майбутнє народжується неспроста.